Друзі, сьогодні готую смачний сирний суп. Запрошую вас до перегляду. Кому сподобається рецепт, можете приготувати в себе вдома або поділіться рецептами, як ви його готуєте. Всіх запрошую до перегляду. Готувати сирний суп я буду на курячому бульйоні. В каструлю додаю дві курячі гомілки, половинку курячого філе, два лаврові листочки та сіль перець за смаком. Добавляю два літра води та ставлю на вогонь варитися. Коли бульйон почав кипіти, я додаю копчене куряче крильце. Після цього беру одну гвоздику часнику, ріжу її на дрібні шматочки та додаю до бульйону. Бульйон готовий, виймаю курочку та залишаю її, щоб вона охолола. Після цього беру п'ять картоплин, нарізаю їх на дрібні шматочки.
Беру одну цибулину та ріжу її дрібними шматочками. Після цього додаю цибулю у каструлю до бульйону, а слідом за нею картоплю. Хай вариться, а я за цей час натру одну морквину. Моркву також висипаю до бульйону. Перемішую все та залишаю, нехай вариться. М'ясо остило, я його відділяю від кісточок. Все м'ясо подрібнюю на дрібні шматочки. Супчик почав кипіти. Висипаємо до нього наше м'ясо. Перемішую все та накриваю каструлею, нехай ще вариться. Поки супчик вариться, я беру на терці та натираю наш сир. Для того, щоб супчик мав насичений сирний смак, я використовую три види сирів. Перший, зараз ви бачите на відео, це сир моцарелла. Його потрібно грам сто п'ятдесят. Другий сир, ви зараз його бачите, це сир гауда. Його теж потрібно сто п'ятдесят грам.
І третій сир, який я використовую, це плавлений сирок. Я беру два шматочка. Ви можете брати сир на свій смак, який вам буде більше до вподоби. Гляньте, будь ласка, скільки сиру вийшло. Я його беру, натираю. Ну, ви можете його нарізати кубиками, шматочками. В кип'ячій воді він легко розчиниться. Ну, як ви бачите на відео, я весь сир додаю до супчику. Розмішую його для того, щоб він не злипся. Та чекаю хвилин десять для того, щоб він повністю розчинився. Ну, я готую не просто сирний суп, а сирний крем-суп. Для цього беру блендер та все перемішую ним. Також не забувайте забрати звідти лавровий листок, який там по-любому плаває. Також можете додати спеції за смаком, хто який любить. Мій сирний крем-суп готовий. Залишаю його, щоб він трохи охолов. Ну а подача сирного крем-супу буде йти із грінками. Беремо два-три шматочки хліба, хто який любить. Нарізаємо його кубиками та додаємо на гарячу сковорідку. Тільки зверніть увагу, смажитися він повинен на маленькому вогні, для того, щоб не підгорів. Можете додати солі, хто хоче додати олії, ну або інші спеції. Смажити потрібно грінки п'ятнадцять хвилин. Для вас п'ятнадцять хвилин – це одна секунда. А грінки вже готові. Супчик вже готовий, я буду його куштувати. Гляньте, який він апетитний получився.
Добавляю до супу грінки та йду супчик куштувати. Люблю цей рецепт супчику готувати собі. Часто його готую. Ну, звичайно, не так часто, як борщ або гуцульський борщ. Але рецепт мені подобається. Бажаю вам спробувати. Дякую за перегляд. Діліться в коментарях своїми рецептами сирного супу. Буду дуже вдячний кожному за підписку. Та бажаю всім гарного дня та гарного настрою.